Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі самий максимальний Volkswagen E-Golf з батареєю 36 кВт, запасом ходу 200 км в зимовий час, омивачі фар, максимальне світло, шкіряний салон, цифровий щиток, два комплекти резини, 99 тисяч оригінального пробігу. Ось такий от гольф. Є ще такий гольф. Дивіться в оголошеннях, ще більш максимальніший, безключовий доступ. Ось такий от 99 тисяч пробігу, шкіряний салон, підігрів сидінь, вибір режимів руху, підігрів лобового скла, резина нова, комплект оригінальних дисків. Подивіться на стан на оригінальних, зарядний пристрій 220. Ось такий от автомобільчик, мультимедіа, вибір режимів руху. Є така приспособа, вона знімається для телефону, певно, їздив один адаптивний дистронік. Покажу зараз під капотом. Підігрів дзеркал. 2018 рік. Автомобіль на обліку, переписали договір і ви поїхали. Ось такий от автомобільчик. З вами були реальні тачки. 30 числа, 30 грудня приїхав, одразу поставили на облік. Дуже гарний стан автомобіля. Сподобався? Телефонуй.